Включити трансляцію на сторінці <laughs> у Фейсбуці.
Доброго ранку всім.
Так, у Фейсбуці у нас на сторінці Радіо Західний полюс вже розпочалася пряма трансляція. Це значить, що всі ваші запитання е, можете залишати під прямою трансляцією. <clears throat> Я їх буду озвучувати, а мер буде відповідати на них. Перше питання в мене. Минулого тижня відбулася сесія Івано-Франківської міської ради. Що було цікавого і що було основного, на вашу думку?
Ну, насамперед, багато питань, які стосувалися соціального захисту захисників. Зокрема, ми прийняли програму відшкодування комунальних послуг. Хто має статус учасника бойових дій, отримав цей статус уже після двадцять четвертого лютого. Тому зараз з першого жовтня учасники бойових дій можуть звертатися за компенсацію двадцяти п'яти відсотків комунальних послуг, які не сплачує держава. Тобто, нагадаю, хто має статус учасника бойових дій, він отримує пільгу у сплаті комунальних послуг в розмірі сімдесят п'ять відсотків, а двадцять п'ять відсотків місто з першого жовтня буде покривати учасникам бойових дій, які отримали, ну, У Б Д в цьому році, дехто в минулому, в кінці минулого року, тому це така нова програма, яку ми прийняли. Крім того, ухвалили ряд змін до, до програм, ну, зокрема, щодо породіль програма, що тепер не, не, не конче стояти на, в міському пологовому будинку жіночій консультації, а можна чи в приватника, чи в обласній перинатальному центрі і отримувати кошти. Всі, хто народив з першого жовтня, з першого січня дві тисячі двадцять третього року і народив в міському пологовому будинку, можуть звертатися на компенсацію, на допомогу від міста в розмірі двадцяти тисяч гривень, а якщо це військовослужбовець, то п'ятдесят тисяч гривень може отримати таку компенсацію з міського бюджету. Тому також це рішення було ухвалено на сесії міста. Також ми подивилися до бюджетних питань, подивилися, як у нас іде доходи від бюджету, певний звіт зробили, ну і звіт міського голови відбувався на сесії міської ради, але найбільше мені, найцікавіше було мені вчора, адже в обласній філармонії відбувся звіт публічний перед громадою, і філармонія була замаленька для цього заходу.
Перед громадою. Угу.
Стільки було людей, що, бачу, є потреба, можливо, і по мікрорайонах. Ну, неможливо, точно зробимо по мікрорайонах, тому що кількість людей була надзвичайно велика, тобто люди стояли в проходах, ну, тобто досить було людно.
Як багато було запитань і е, чого стосувалося ці питання?
Питань було близько двадцяти. <clears throat> Люди задавали, ну, в основному це різних питань. Багато питань, які не в компетенції міста, ну, там і про воєнкомат питали, і про пенсію питали, і про інші речі. А якщо міські проблеми, то <clears throat> питали і про міст, питали і про
Так, так, давайте про міст.
двори.
Дуже цікаво про міст.
Прошу.
Дуже цікаво про міст.
Ну, питали, коли буде міст.
То коли буде міст?
Ну, міст, якщо все буде добре, буде до кінця наступного року, але не знаємо, кожен день щось може подарувати. Тому будемо старатися, міст будується, хто їде по Надрічній, бачить, що розв'язка активно робиться, тому ми в дорозі до цієї ще одної цілі. Тобто у нас було цілі там об'єднати бульвари, зробити тролейбусну лінію, тому міст буде. Тому різних було питань, соціальних питань багато було, цікавих було питань, деякі були питання з залу, ну, тому люди мали можливість висловитися. Тобто звіт десь був близько трьох годин, досить так насичено, цікаво, ну і хочу сказати, що ну, для мене корисно. Також ми нагородили волонтерські організації, багатьох керівників волонтерських організацій, дуже хочу подякувати військовослужбовців, які там хтось художник, хтось комунальник, хтось інший. Ну, це в основному ті військовослужбовці, які вже відслужили або отримали поранення, або інші речі. Приємно було, що подякував і в прямому ефірі був командир батальйону сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади Андрій Тірон, який теж подякував громаді за підтримку. Виступав Юра Гапанчук, який сьогодні є радником міського голови. Це вже екс-командир роти Національної гвардії, який, на жаль, втратив кінцівку на війні. Він сьогодні займається питаннями доступності. Тому досить було цікаво, досить було так об'ємно і запрошую на майбутні звіти, які будуть по мікрорайонах.
До речі, ви сказали про доступність. <clears throat> Пам'ятаю, ми з вами говорили, що має бути сто двадцять об'єктів, які, ну, опущення мають бути, і тридцять уже в роботі.
Угу.
Як контролюється цей процес і хто за ним стежить?
У нас якраз Юра, який, який є без ноги, він, але має, він має протез, він ходить, він все собі, цей плюс ще складає список, яких робіт треба ще додатково якби зробити.
Тобто він приймає ці роботи?
Тому я вдячний Юрі, що він таку роботу взяв. Звісно, що є технагляд такий, але окрім технагляду є такий громадський контроль у вигляді, і ми ще будемо долучати людей з інвалідністю, але от Юра взяв на себе таку, ну і для нього це така, ну, вибачте, зовсім інша історія, коли, коли ти, ну, там, без кінцівки, без кінцівки перевіряєш такі речі, а він каже, що це йому надає якоїсь певної наснаги, і він навіть є можливість йому, каже, ну, якась мотивація.
Ну, нам дійсно важко зрозуміти.
Це при тому, що він і далі лишається зараз військовослужбовцем, уже, правда, і на іншій посаді, але він от на громадських засадах досить таку велику роботу робить саме щодо доступності.
Е, опалювальний сезон, давайте перейдемо тако до нього.
Угу.
<clears throat> Е, тиждень тому е, люди вас критикували, що не всі котельні за, за, запрацювали.
Угу.
Зараз погода дозволяє доробити все, що не дороблено.
Угу.
Який стан котелень зараз, і які працюють, і, і що відбувається?
У нас всі котельні працюють. Єдине, що автоматика налаштована так, якщо температурний режим там піднімається вище якоїсь температури, то відповідно котелі вимикаються.
Угу.
Тому в день, як правило, котельні вимикаються, на ніч вони включаються. Тобто станом на сьогодні всі котельні працюють, є проблеми по конкретних будинках, тому що є пориви, є проблеми з внутрішньобудинковими мережами. Тому ці питання ми тримаємо постійно на контролі, постійно аварійні бригади працюють. Основна проблема – це брак кадрів, особливо зварювальників, але незважаючи на це, ми активно ну, по кожній адресі працюємо. От у мене є щодня така табличка, я бачу, по яких, по яких адресах ідуть роботи. По навчальних закладах у нас залишилась тільки двадцять четверта школа, яка сьогодні без опалення. Це школа, яка, це школа, яка попала в програму НЕФКО, і нам кошти виділили повністю грантові на заміну системи опалення. Їх, правда, виділили в кінці липня, початку серпня. Ну, і, відповідно, робота вже на завершальному етапі. Я думаю, що до кінця наступного тижня ця школа теж буде з опаленням. двадцять першу школу, де робили такі роботи, вдалося там вчора повністю, позавчора включити повністю опалення. А так по всіх інших навчальних закладах, в принципі, ми вже з теплом. Якщо є якісь певні проблеми, то це локального характеру, який ми, ну, скажімо, вирішуємо у режимі. По будинках є ще достатньо адрес, де є там пориви внутрішньобудинкових мереж. Знову ж таки, усуваємо. На жаль, адреси приблизно ті самі, які були минулих років, адже ну, стан внутрішньобудинкових мереж у цих будинках є досить в поганому стані, і мешканці ну, здебільшого не готові брати участь у, у тих програмах, які співфінансування, які сьогодні існують.
І є питання у нас під нашу прямою трансляцією.
Прошу.
<clears throat> Доброго дня, коли пустять міський автобус через містечко Калинова Слобода два, щоб можна було дітей возити до шкіл? Чи можливо це і які терміни?
Ну, з часом буде, але поки що нема наявних такої кількості автобусів, щоб їх забезпечити всі маршрути. З часом, можливо, як один з варіантів ми проговорюємо це як для Калинової Слободи ввести ну, є така можливість, тобто це не постійний маршрут, а можливість от зранку там і ввечері, умовно кажучи, такі запустити шкільні, шкільні автобуси. Такий варіант теж ми розглядаємо разом з сімнадцятою школою, тому що як Калинова Слобода, вона прикріплена до сімнадцятої школи по розподілу.
Це на набережній?
Так.
Ну так. Є де їхати, я маю сказати. Ем, чи, повертаємося до опалювального сезону <clears throat> і до шкіл, як місто готується до зими і чи готові всі комунальні служби, аби не сталося так, як інколи трапляється, знаєте, тепло, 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 сніг випав, а ми не готові. Чи ми завжди готові?
Чуда, чуда, чуда не буде, тому що це тільки хто не працював і хто не, скажімо, не знає, що це, йому вважається, що от там за, за хвилину все має бути розчищено. Ну, хто чистить навіть біля своєї хати чи там біля свого подвір'я, розуміє, що це певний час. Почистити треба, встати раненько, треба лопату взяти, треба порозкидати. Так само в місті. Основне будуть прибиратися ті дороги, де їздить громадський транспорт. Вони будуть першочергово прибиратися. Друге, буде задіяно кількість людей ручної праці. Там, де є ручна праця, завжди є людський фактор. Тобто, відповідно, деякі речі будуть з різних причин певний період часу не розчищені. Але ну, я не бачив минулого року, незважаючи на те, що велика кількість техніки була вилучена у нашого підприємства комунального і правильно вилучена, тому що вони пішли на потреби Збройних сил України, тому ці вантажівки, інші речі, вони сьогодні працюють на захист нашої держави. Та? А незважаючи на це, ми все-таки справлялися з, тою, з тим завданням. Тому і цього року справимося. Додатково є договори з іншими приватними фірмами, будівельними фірмами, якщо буде великі снігопади, вони теж вийдуть на дорогу. По селах теж розписано. Ну, тобто, я не бачу такої значної проблеми. Але те, що, але те, що, вибачте, ну, біля своєї хати треба вийти з лопатою, то я закликаю це робити, тому що багатоповерхівки є управляючі компанії, нехай працюють.
Тобто, готу... го... тобто місто готує. Треба прибрати? Угу. А багатоповерхівки?
Та, у них менше техніки, але, але в них все рівно є.
А де?
Тобто це все залежить від того, кого ви маєте в, в управителі. Найкраще це створити О С Б Б і самим керувати, і тоді сніг прибирається дуже добре.
Ви пробували зробити в сто десять, сто тридцятиквартирному будинку О С Б Б?
Пробували, тому що я живу в будинку, де сто шістдесят квартир, і ми з приватного ЖЕКу перейшли в об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Ви попробуйте пострадянський будинок перевести.
Ну, я знову ж таки запросіть в цю програму Геннадія Пономаренка, який на якій набережній двадцять чотири з сусідами створив, створив це, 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 це будинок, це будинок, який там шістдесят дев'ятого року народження, де дуже багато пенсіонерів, ну, незважаючи, незважаючи на це, тобто якщо, якщо такий приклад конкретного О С Б Б.
Серйозно? Все, ви приведу його на каву до себе. Сусіди. Все. Е, одним словом, <clears throat> готуйтеся, пане Геннадію, я йду до вас.
<laughs>
Е,
Там, правда, сімдесят квартир.
ну, що ви рівняєте?
<laughs> Ну, п'ятиповерхівка, але сімдесят квартир, дійсно там. Це. Але два будинки, ще другий будинок взяв.
Зламали всі мої мрії. Е, я ніколи не питала, чим місто посипає дороги.
Сіллю.
Сіллю.
Зараз сіллю. Ще пару років тому, ну, місто десь чотири роки тому прийшло повністю на сіль.
А це якась технічна сіль?
Звісно, що технічна сіль.
Хотіла йодована навіть.
Ну, ну, в принципі, давайте говорити відверто. Ми ж коли, наприклад, теж слизько там біля себе, ми можемо із такою звичайною сіллю посипати для того, щоб...
Шкода, тепер дорога сіль.
Ні, я розумію. А що робити? Сіль все рівно дешевша, чим, скажімо, ні, чим, скажімо, те, що використовується в Європі чи в Америці, ці хімічні реагенти різноманітні.
Пісок? Угу.
Це десь в чотири-п'ять разів дешевше. Тому, ну, виходимо з того, це, а піс, піс, піскосуміш, ну, вона це вже, ну, не дає того ефекту, якого давало. Тобто ми всі пригадуємо там років шість-сім тому чи п'ять років тому, коли там місто було все як у болоті виглядало. Ну, ми ж не хочемо, щоб так місто виглядало. Тому
Старі люди колись попелом посипали. <clears throat>
і таке є, але то попелу треба дуже-дуже багато. Ми посипаємо сіллю. Тобто сіллю, і також ми з цієї солі робимо ропу.
Угу.
Тобто це є декілька машин наших, які роблять, ну, як водичка, яка посипається.
Угу.
Ну, це, це та сама сіль.
Ага, вона просто роз'їдає. Так, ваша е, велоінспекція сьогодні, цього тижня була в мікрорайоні Намазех.
Угу.
Е, які результати цієї інспекції і що перевіряли?
Ми акцент були, я заїхав в п'ятнадцяту школу, ми подивилися укриття, подивилися, чи є опалення, опалення є. Подивилися, це цікава школа, вони поставили сонячні батареї за бюджет участі і показали, як електрику вони економлять. І ті кошти, які економлять, вони зараз за рахунок цих коштів, наприклад, замінюють систему освітлення у класах. Ну, супер. Тобто за економлені.
Тобто під час блекауту вони теж будуть світлом, якщо сонячно?
Так, під час блекауту вони будуть зі світлом. Таких, ну, хороший, класний проект, який вони зробили за бюджет участі, тобто школа перемогла. Тобто такий пілотний проект, і мені вважається, що це досить, ну, досить цікаво. Мені було цікаво подивитися, як воно працює, ну і подивитися вже ті речі, які хотілося подивитися.
Угу.
Потім ми заїхали у Гуцулочку, у дитячий садочок, знову ж таки, дитячий садочок з опаленням, подивилися ще додаткове укриття, там якраз додаткове укриття завершується роботи в підвальному приміщенні, якраз студенти університету короля Данила розписували стіни там різними там такими кольоровими цими речами, тому тваринками, іншими звірятами казковими. Тому мені було цікаво. Ну і паралельно вже цей мікрорайон подивилися, там у нас є вулиця Віталія Мерінова, яка яку ми хочемо зробити вже наступного року, тому що вона, ну, в такому досить поганому стані. Ну, а хочеться в пам'ять Віталіка зробити цю дорогу, ну, такою показовою, зразковою, все-таки пам'ять, і пам'ять можна зберегти і в такому, в такий спосіб. Тим паче, що він в тому окрузі був депутатом, там неодноразово був і неодноразово клопотався, щоб ця вулиця була відремонтована, то зараз там мережі поміняли, води, каналізації тощо. А наступного року, я думаю, що ми, що ми цю його мрію е, зробимо для того, щоб ця вулиця була дійсно. Ну і встановимо, напевно, що там теж анотаційну дошку, якусь таку вказівник в пам'яті Віталія, бо він, він направду дуже хотів, щоб ця вулиця була, була зразкова. Так сталося, що вона зараз не вулиця Нова, а стала вулиця Віталія Мєлінова. Тому цю вулицю подивилися. Ну і подивилися інші проблеми все-таки там із паркуванням, із, із тим, що в кращі часи треба буде робити. Ну і плюс там такий будинок був закинутий, може всі бачили, обмальований е, всякими написами та нецензурними. То наші комунальні працівники зробили цю роботу. Єдине, що на другому поверсі ще треба теж вікна самі постирати. Хоч це приватна власність, та, ми не дуже можемо там щось робити, але ну, не може стояти так будинок і не замальований. Плюс там теж є ще одна нерухомість, яка валиться. Ми теж шукаємо можливості, щоб вона, ну, якось стимулювати прива...
Не завалили.
Прива... Найгірше це в приватній власності, тобто ти не, ти не можеш, ну, якби робити такі роботи, але якщо це ця аварійна будівля загрожує життю людей, то потрібно робити певні дії юридичні і робити ці речі. Тому теж це подивилися.
До речі, раз ми почали говорити про людей, дороги і так далі, в цю суботу було дуже багато суперечок з приводу змагань, які відбувалися в місті, і було перекрите місто дуже сильно.
Угу.
Питання перше було у людей, яким чином зможуть там швидкі, пожежні, всі спецслужби проїхати, якщо перекриті дороги, а в тому мікрорайоні стається якась біда.
Угу.
І як, ну, ну, тому що це була найголовніша претензія до міста.
Дивіться, це ж не перший раз відбувається. Ці змагання в двадцять другий раз відбуваються в місті Івано-Франківську. Тобто двадцять два роки поспіль відбувається чемпіонат України.
Угу.
Зараз взагалі є проблема, що для спортивних змагань, а це спортивні змагання, хочу нагадати, що це олімпійський вид спорту. Та? Тобто тут беруть участь ті, хто там відбираються на Олімпіаду, ті, хто беруть участь в Олімпійських іграх. Віталій Матешко, наш директор спорткомітету, а також голова Федерації легкої атлетики проводить його там не один раз. Плюс такі траси, вони є сертифіковані, тобто двадцять кілометрів цієї ходьби це не просто так, тобто там є певна сертифікація для того, щоб фіксувати навіть рекорди України, чи рекорди Європи, чи рекорди світу, якщо встановлюються на таких змаганнях. Тому є певні вимоги до таких змагань. Звісно, що ми вибираємо на найспокійніші дні, тобто це не відбувається в будні дні, це, як правило, відбувається на вихідні дні, або субота, або неділя. Ну, один з днів вибрана була субота. Ну, просимо вибачення, але раз в рік, я думаю, що такі змагання можуть проходити. Вони проходять по всій Європі, е, в середмісті, ну і вони не можуть відбуватися там, як хтось там пише, на стадіоні. Тобто це є вимога самої спортивної ходьби, вони ніколи не відбуваються там на стадіоні чи, чи в якійсь закритій приміщенні. Вони мають відбуватися. Зрештою, на Олімпійських іграх чи на чемпіонаті світу вони відбуваються в середмісті. Тому, тому така є ситуація сьогодні.
Але спецтехніка при таких змаганнях може приїхати, якщо є нагальна потреба.
Дивіться, то не є, якщо є нагальна проблема, вони всі приїжджають. Немає таких, ще не зафіксовано за цих більше як двадцять років, коли проводяться змагання. За всіх міських голів вони проводилися. Та, можливо, тільки за Тайліха, може, Богдана Карловича Боровича, то не знаю. А за моїх попередників теж відбувалися ці змагання. Тобто таких проблем не було.
Угу. І на завершення в місті е- відкрився п'ятий всеукраїнський фестиваль освітніх інновацій. Роль міста в цьому фестивалі.
Ну, та ми є співорганізаторами. Цей фестиваль робить Центр освітніх інновацій, комунальний під наш позашкільний заклад.
Угу.
Діти мають можливість працювати, виставляти свої інноваційні розробки. Цього року дуже велике представництво майже цілої України, а також міжнародні гості були в нашому, нашому місті і також онлайн доєдналися. Велика кількість дітей. Ну, всі пригадують хлопців, які минулого року зробили дрони. Вже сьогодні ці дрони використовуються для розміновання, тобто за той час великий, ну, крок вперед відбулося. У нас талановиті діти, дуже багато таких робіт, які, скажімо, цікаві для навіть військових, для використання. Ну, а найголовніше, що наші діти мають можливість якісь зробити винаходи, інновації, і їх представити, і найкраще отримали призи від міста, тобто нагороди. Ну і крім того, ми сприяємо, щоб дітки десь поїхали на інші змагання, в тому числі за кордон, десь себе представили і по всій Україні, де є можливість. Тому ми український тил, і ми повинні сьогодні докласти зусиль, щоб діти мали можливість допомагати нашій перемозі і розвиватися.
Я дякую вам, що до нас завітали, тому що час у нас уже обмаль, тільки для того, аби ви побажали чогось усім мешканцям міста.
Всім бажаю тепла
І перемоги, ви забули сказати.
і перемоги обов'язково.
Тепла і перемоги побажав міський голова Івано-Франківська, ну а я приєднуюся до цих побажань. Почуємося наступного четверга.
Ми у четвер.